Усім вітання! Радий всіх бачити на YouTube каналі Азарт. Що ж, сьогодні ми знову виїхали в ліс, де були попередній раз, де знайшли багато цікавого, де було багато сигналів як по черняхівській культурі, так і по пеньківській, навіть кельти. Вирішили знову сюди приїхати. Сьогодні з Вовою, з Терою Про, батько з Марс Велесом, ну і я з minelab Xterra Elite. Тому, друзі, з вас підписочка і вподобаєчка, з нас гарний контент, гарні знахідки, будемо старатися щось знайти. Ну і перед початком відео, отут зараз буде QR-код. Будь ласка, друзі, ставимо на паузу, скануємо і донатимо на збір для 158-ї бригади на прилади чуйки. Давайте хлопцям на новий рік зробимо подарунок. Нарешті закриємо цей збір і придбаємо хлопцям ці необхідно важливі речі. Все, приступаємо до пошуків. Так, друзі, перша знахідка є. Не чернях, але монета. Радянщина, копієчка 75-го року. Така собі знахідка. Значить, ходжу на програмі Парк 1, чуйка 24, швидкість 2, ферум 0, мультичастота, поліфонія, вирізаний сектор мінус 16. Все, поїхали. Значить, дивіться, яка яма. Був сигнал, випав шматок бронзи. До речі, перед цим ще один, але в іншому місці. А в цій ямі випав шматок бронзи. Перевіряю яму, там ще сигнал. Значить, викопую ще. І ось випадає, дивіться, схоже скроневе кільце. Ще не брав навіть до рук. Офігеть, ще й срібне. Йо-моє, яке офігенне. Та ви шо? Та ви шо? Кайф. Оце краса. Да. Друзі, супер. Супер, оце кайф. Лісове срібло. Древнє. Отак, терочка еліт, кутушка мамка. І файні знахідки з файної глибини. Клас. Друзі, поряд отут шмат бронзи цей був. Поряд знову сигнальчик і дивіться, голочка від фібули і з частинкою фібулки. Така манюнька. Супер. Так, є знову, друзі, сигнал. Ось тут було скроневе кільце. А ось знову сигнал. Навіть не один, чи що, чи це на лопату.
Ого. Коріння. Ух, який сигнал. 41. 41. Будемо надіятися, що знахідка якась, а не шмурдяк. Бронзяха. Бронзяха, отакий, друзі, шмат бронзи. Так, друзі, підійшов батько Марс Велес, 24 кГц, програма «Поле». Значить, знайшов, дивіться, схоже шмат браслета. Я так думаю, шматочок бронзи. І, дивіться, ну, з олов'яної бронзи, це фалера. Я думаю, що це кельти. Кельти або пеньки, ну я думаю, скоріше за все кельти, тому що кельтські фібули попадали. Я думаю, це кельтська фалера. Оце прикольно. Це прикольно, супер. Крутяк. Глядачі, підійшов Вова з старою Про. Дивіться, випала тюлєва сокирка черняхівської культури. Стан просто шикарнючий. Офігенно. Крутяк. Невеличка така супер. Оце вже клас. Шукаємо. Так, друзі, дивіться, Вови біля тої сокирки випали ще ось такі якісь штучки-дрючки. Цікаві. Прям метру від сокири і глибина в коліно. Три таких залізячки. Що це таке було? Цікаво. Прикол. Схрон якогось коваля. Так, друзі, шматок пряги випав. Ось такої цікавої. Прикольно, бронза. Так, але, на жаль, зламана. Ну нічого, шукаємо цілу. Гарний сигнал. Кераміка. Бачите, друзі? Кераміка.
Бронзова пластиночка. Глядачі, дивіться, вона випала двохпластинчата фібула, але, на жаль, вбита. І, друзі, ось така краса. Дивіться, яка фібула, це, я так розумію, це вельбарська. Вельбари. Чи ж не можуть бути кельт? Чи можуть? Офігенно вообще. З втратами теж, але, блін, відреставрувати можна. Кайфово вообще, супер. Шикарно. Офігеть! Друзі, дивіться, яка фібула. Та ви що? Ух, клас, показую ближче. Дивіться, друзі, яка краса, та ви що? До речі, вчора забрав з реставрації фібули, відправляв Івану Лірі. Там теж залікові. От і от знову дивіться, яка, та ви що, блін. Шикарно. Масивна така, ох ти шо. Клас. Якийсь такий сигнальчик спірнуватий. О. Та ви що? Вже дуже крутий. Кераміка. 84. Щось, блін, капець. Можливо, якийсь сестерцій?
Шмат бронзи. Дивіться, до речі, точно такий самий шматок, як у Вови випав попередній раз. Прикол. Хм. Да, жир, я думав, буде якийсь сестерцій зараз. Дуже такий крикливий сигнал. Нормально. Ого! Друзі, дивіться, шмат браслета. Та ви що, блін, як шкода, що зламаний. Офігеть. Офігеть, друзі, дивіться, з орнаментами. Та ви що, це пеньківський браслет. Йо, от шкода, показую ближче. Погляньте, друзі, яка краса була. Бачите, є ось такі орнаменти. Полосочки, ну блін. Масивний, але, на жаль, лише половинка. Ох, шкода. Ні, друзі, ну це ліс просто не ліс, а диво якесь, я вам кажу. <laughs> Оце кайф. Знаєш, глядачі пообідали, вийшли знову шукати і вирішили пройти трішки далі по лісі в розвідку. От, є сигнал. Мороз такий почав брати, що просто капець. 40-41 сигнал. Мороз просто... Офігеть. Пряга. <clears throat> Та ти що? Пряжка черняхівської культури бронзова. На жаль, зламана. Кайф. Бачите, тягнеться, є. Потрібно шукати. Але чомусь динарів немає сьогодні. Попередній раз півтора випало, сьогодні поки що немає. Але я надію, що вони будуть.
Цікавий сигнал в таких ось хащах. На жаль, алюмінь. Але, друзі, кожен сигнал в цьому лісі — це зразу мандраж в руках, того що розумієш, що може бути якась крута знахідка по древності. Чи то черняхи, чи то пеньківська культура, чи то кельти. Тому копаєш і з великими надіями кожен сигнал. Це дуже круто і емоційно. І ще більше наповнюєшся азартом. Так, друзі, знову ж таки, дивіться, якась дорожка лісова. Зловив сигнал. Ну він верховий, буквально там 10 сантиметрів. Думав, чесно кажучи, що шмурдяк буде. Копнув і бачу, гляньте, фібулка. Та ви що? Кайф. Кайф, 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 друзі, фібулка. Звичайна, але сам факт, друзі, що вона тут є. Клас. Друзі, ну блін, не ліс, а мрія. Це, мабуть, один з кращих лісів, де мені доводилось копати. Супер. В общем, друзі, он був сигнал, був шматок бронзи. А тут поряд знову сигнал. Можливо, теж шматок бронзи. Можливо, щось інше побачимо. 13-14. Так. Шматочок бронзи. Коротше, ну, бронзи вже накопав. Дивіться вже скільки. Це просто. Гудзик з зіркою, до речі, ще знайшов. Да. На полях стільки не знайдеш. Так, друзі, знаєш, вже підійшли до автівочки, і Вови випала ще якась така приблуда, дивіться, це вушко. Ось це зверху, воно, бачите, сквозний отвір. Що це могло бути? Якась підвіска така, якась каракуля, блін. Що воно таке? Ну це 100% вушко. Це капець. Таке і в мене ще два шматка бронзи випало. От і все. І якось так. О, загальний результат. Вови Terra Pro. Дві крутих фібули. П'ятачок, який це там? 26 рік. Прикольно. Гудзик з кураком.
Коротше, якось так. Так, друзі, значить, покажу ще свої знахідки. Швиденько. Ось під кінець, дивіться, яка ще бронзяха випала, типу якийсь слиточок, може платіжний був чи що. Ось ця бронза. Оце в одній ямі, до речі. І оця. Три штуки просто, ну, там все рядом. Ну і самого гарного це така спиночка, пряжечка одна, пряжечка друга. Дуже шкода половини браслета. Обалденна спинка фібули. Ну і обалденне скроневе срібне кільце. От так. Дякую, друзі, за перегляди. Фарту, успіхів, міцного здоров'я. Хай щастить, до наступних зустрічей. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Пока-пока.